Христос посеред нас, шановні телеглядачі. Це ваші старі друзі, програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Тож на правах друзів ми знову запропонуємо вам найближчий час присвятити найціннішій складовій нашого єства – безсмертній душі, та потурбуватися про неї, пірнувши в цілюще джерело двохтисячолітньої християнської традиції. Зокрема, у цьому випуску ми дізнаємося більше про святині рідної землі, ушанувавши мгарських святих. Побачимо, якими були останні новини з насиченого буття Української православної громади. Побуваємо у Грузії і відкриємо її чергові святині. Зараз є популярним звершувати паломництва. Тим часом тисячі вірян навіть і не здогадуються, що Україна – справжня скарбниця святинь. Важливо тільки уважніше придивитися. Ось, наприклад, Полтавська земля. Можливо, для когось вона передусім місце кривавого двобою Петра та Карла. Але якщо ми зазирнемо до православного календаря, то будемо приємно вражені тим, скільки святих просяяло на цій дивовижно красивій землі. Серед імен, які увійшли до собору полтавських святих, такі стовпи віри, як Іосаф Білгородський та Дмитрій Ростовський, Паїсій Величковський та Іона Київський, Макарій Канівський та Іоанн Шанхайський. А ще є на Полтавщині унікальна святиня – Лубенський Мгарський монастир, форпост православ'я в козацьку добу, побудований на пожертви гетьманів Самойловича та Мазепи. Цікаво, що в списку полтавських святих є кілька імен, які вшановують так само, як і мгарські. Обидва тезки – Афанасій, обидва святителі. Старший з них грек за походженням, Афанасій Пателарій, патріарх Константинопольський. А його духовний спадкоємець, який жив на півтора століття пізніше, наш співвітчизник, святитель Афанасій Вольховський, який увійшов у святці як полтавський чудотворець. Дізнатися більше про монастир та його святині спробувала наша знімальна група.
Святкування собору полтавських святих хотіли встановити ще у дореволюційні часи. Тоді нарахували сімнадцять святих, уродженців Полтавщини та ченців, котрі прийшли на ці землі з інших міст у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Втім, жовтневий переворот відклав підготовку до собору у довгий кошик, а через кілька років список угодників поповнився новими іменами. Погляньте на цю понівечену стіну Спасо-Преображенського собору.
В таком виде был весь собор. Оставили в назидание, в память о событиях, вот как раз о этих событиях в тысяча девятьсот девятнадцатом году, девятнадцатого августа, в то время, когда пришли, вообще о событиях, вот, которые прошли с монахами, о расстреле. И вот, да, ее расстреливали, видно, что большевики как-то проявляли злобу, может быть, выказывали и вот стреляли по иконам.
Більшовики знущалися над святинями, пограбували Мгарську обитель, а потім розстріляли сімнадцять її насельників. Ченців зарахують до лику святих Полтавської єпархії набагато пізніше, у дві тисячі восьмому році. Відтоді у монастирі ліворуч від іконостасу стоїть ікона собору преподобномучеників Мгарських. Їх пам'ять церква вшановує шостого серпня. Не плутайте з собором Полтавських святих. Зараз в обителі близько тридцяти монахів. Вони моляться, господарюють і завжди запрошують у гості паломників. Тут не лінуються і влаштовують екскурсії усім бажаючим. І щонеділі після божественної літургії накривають обід для всіх безкоштовно. На перше – суп, на друге – каша і салат. Каструлі багатолітрові. Можна підходити за добавкою, якщо дуже зголодніли. У монастирі кажуть, що парафіяни приїжджають із міста Лубни і села Мгарь. Це найближчі населені пункти. А екскурсійні групи неодмінно зупиняються біля цієї ікони. З мозаїки викладений образ святителя Афанасія Сидячого. Він був константинопольським патріархом, мешкав у Мгарському монастирі на початку сімнадцятого віку.
На этом месте был храм, где был погребен святитель Афанасий. Эта икона, к ней подходит, поклоняются, прикладываются. Вот даже есть в народе такая традиция, видите, прикладываются, прикладывают руку, и э, некоторые даже чувствуют теплоту. Вот так в народе подходят и загадывают желание или молятся.
Тіло святого поховали у Преображенському храмі в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Його мощі зберігались тут триста років. Якщо колись почуєте Афанасіївський монастир, будьте певні, йдеться про Мгарську обитель. Всі-всі акуратні стежки і від мозаїки Афанасія також ведуть до Спасо-Преображенського собору. На його п'яти зелених куполах виблискують золоті зірки.
Первоначально э, здесь было около шести деревянных храмов. В то время часто случались пожары, и уже позже было принято решение построить каменный собор. Этот собор э, Спасо-Преображенский, он был построен вот, э, столетием позже, буквально почти столетием позже. В тысяча шестьсот девяностом году он был закончен.
Хто приїжджає сюди вперше, не одразу помічає іще одну святиню – чудотворну Лубенську ікону Богородиці. Їй сто шістдесят шість років. У радянські часи вона зникла. Люди припускали, що образ знищили. Три роки тому Лубенська ікона повернулась у монастир, ціла і неушкоджена. Молитвами полтавських святих, кажуть у Мгарській обителі, а вони дійсно моляться за нас. Собор полтавських святих був встановлений трьома роками пізніше від собору мгарських преподобномучеників у дві тисячі одинадцятому році.
Як живуть сьогодні нащадки вітчизняних святих? Чи шанують вони традиції своїх предків? Чи втілюють у життя їхні принципи та ідеали? Щоб знайти відповіді на ці запитання, потрібно зазирнути у щоденні будні та свята українських православних вірян. А щоб ця інформація була максимально об'єктивною та неупередженою, пропонуємо отримати її з чергового випуску нашого телелітопису.
Недільне богослужіння предстоятель нашої церкви звершував у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Цього дня вшановували пам'ять двох подвижників віри Христової – великого князя Ігоря Київського і Чернігівського чудотворця та Іони Київського. Саме першої неділі по Воздвиженні і згадують цю подію. Під склепінням храму лунали молитви на прославу всіх, хто своїм життям заслужив шани перед Господом і Церквою Христовою. Разом із блаженнішим владикою також служило духовенство монастиря. Як і зазвичай недільного дня, богомольців у лаврі було багато. Звертаючись до вірних зі словом проповіді, митрополит Онуфрій торкнувся теми життєвих принципів людини та їх співвідношення з законом Божим.
Пусть Господь, дорогие братья и сестры, помогает нам, чтобы мы старались свою жизнь вверять в руки Божьи, доверять Богу, не только верить в Бога, а верить Богу. И чтобы мы старались те свои правила, принципы жизни, которые не согласны закону Божьему, приводить в согласие с Божественным законом.
Наприкінці богослужіння традиційно підносилася сугуба молитва за мир в Україні. Православні віряни Ізмаїла відзначили сто вісімдесятип'ятиріччя кафедрального собору міста, освяченого на честь Покрову Божої Матері. Історичні джерела свідчать, що зведено храм на місці невеличкої дерев'яної церкви, збудованої в центрі Тучкова, так раніше називався Ізмаїл, ще за турецьких часів. Історія цього стародавнього храму тісно пов'язана з історією Ізмаїла. Фактично, це його візитна картка, тому й не дивно, що ювілей храму приурочили до Дня міста. Традиційно свято розпочалося урочистою божественною літургією в кафедральному соборі, яку очолював митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел.
Дай Боже, чтобы Царица Небесная на будущее время не оставляла никого без своего благословения, без доброго совета. Приходите сюда всегда. Здесь образ Пречистой. сто восемьдесят пять лет она хранит этот храм, этот город. Она умножает радость вашу, она отнимает слезы от очей человеческих. Она является матерью каждого из нас.
Жителі міста люблять свій храм. Цей Божий дім порожнім ніколи не буває, навіть у будні. Що вже казати про свято?
Это символично и не случайно, что день рождения города и сто восьмидесятилетие собора мы празднуем одновременно. Это два дня рождения, которые идут непрерывно уже в течение многих десятилетий. У города Измаила есть защита. Измаил сегодня является духовным, историческим и культурным центром украинского преднавья.
Після богослужіння всі його учасники разом із градоначальниками вирушили до пам'ятника полководцю Олександру Суворову, який наприкінці тисяча сімсот дев'яностого року, взявши приступом турецьку фортецю Ізмаїл, навернув її мешканців до православної віри. Сьогодні в Національній опері України урочисто відкрився чотирнадцятий міжнародний фестиваль православного кіно «Покров дві тисячі шістнадцять». Цей кінофестиваль проводиться в українській столиці вже чотирнадцять років поспіль і щороку має своє гасло. Цьогорічний слоган православного кінофоруму «Віра без справ мертва». Фестиваль «Покров» триватиме упродовж чотирьох днів і завершиться дванадцятого жовтня. У своїй наступній програмі ми обов'язково розповімо про його учасників та переможців.
Незважаючи на те, що сезон відпусток позаду, ми продовжуємо подорожувати. До речі, а чи давно ви були в горах? Сьогодні ми хочемо знову запросити вас відвідати дивовижно красиву країну з високими горами. Напевно, вгадали. Так, це Грузія. Держава, в якій живуть наші побратими по православній вірі, і яку, між іншим, вони прийняли на шість століть раніше за нас. Можливо, до цього спричинилися їхні мальовничі високі гори, які наближають людину до неба та змушують подумки шукати Творця цієї краси. Проте, можливо, справа зовсім в іншому. А саме у відчутті духовної жаги, яка змушує людину шукати Бога та будувати на землі Його святині, справжні джерела небесної благодаті. Тож спробуймо і собі полинути до цих джерел разом з журналістами Православного вісника, в черговий раз відвідавши святині братньої та гостинної Грузії.
Він стоїть на головній вулиці Тбілісі, на проспекті Шота Руставелі. Тому не помітити чи оминути храм Кашветі не вийде. Вам неодмінно захочеться розгледіти церкву ззовні. Така скромна, на перший погляд, провінційна архітектура. Але ж ні, храм весь прикрашений ювелірною ліпниною. Це така особливість грузинського стилю, особливість усіх православних храмів Грузії. Все просто, лаконічно, але завжди є деталі, котрі змушують широко розкрити очі. Кашветі – один з них. Точна копія православного храму Самтавісі, який вважають архітектурним взірцем золотого віку. Тільки уявіть, цю красу збудували в одинадцятому столітті.
Отця Михаїла хрестили у Кашветі, а у шкільному віці він приходив сюди, молився і допомагав батюшці, а потім і сам став священником. Вже двадцять чотири роки тут. Розповідає, що верхній храм освятили на честь Георгія Переможця, а нижній – мучениці Марини. Ця свята шанується у Грузії, наче Варвара у православній Україні. Кам'яному храму насправді не дуже багато років, хоча історія в нього давня.
Первый храм еще был в шестом веке построен, он был, как говорят, по преданию, говорили, деревянный. Потом был построен каменный храм. В тысяча восемьсот семьдесят третьем году Амилахвари построил его из кирпичей. Но в связи с этим, когда, когда обветшал весь храм, был разобран, и на этом месте в тысяча девятьсот четвёртом и тысяча девятьсот десятом году был построен этот храм, который видим сейчас.
Слово «кашветі» ми тлумачили нещодавно у сюжеті православного вісника про грузинського проповідника Давида Гареджійського. Чому храм освятили на честь Георгія – питання, як для Грузії, недоречне. Тому що тут геть усе пов'язане з його ім'ям. Хлопців найчастіше називають Георгіями. І будьте певні, навіть у маленькому грузинському селі обов'язково знайдеться хоча б один храм Георгія Переможця.
Все вот грузинские э, города, села э, считались одним из э, таких больших успехов, ну не успехов, а вот, э, считались одним из гордостью построить храм в честь Святого Георгия. По преданию в Грузии э, все триста шестьдесят пять дней шли э, празднества в честь Святого Георгия. Когда кончался в одной деревне или в одном селе праздник Святого Георгия, в честь передавался в другом.
У будній день нам пощастило потрапити на богослужіння у Кашветі. Людей було небагато, переважно чоловіки. Прислухаючись до молитви грузинської, знову дивуєшся. На вівтарній ніші зображена усміхнена Богородиця з немовлям. Дуже незвична, емоційна фреска. Не канонічна, скажуть канонічні іконописці. Це робота художника Ладо Гудіашвілі. Він справді вийшов за рамки канонів. Тому фрески оживають, привертають увагу. Проте канонічні ікони. Здогадайтеся, яких образів найбільше. Звісно, Георгія Переможця. Цей чудотворний, ще сімнадцятого віку. На інших стінах не такі древні, але все одно намолені ікони. Всередині храму час ніби уповільнюється. І стає неважливо, хто і в якому столітті звів цю красу. Що канонічне, а що не дуже. Адже тут є найважливіше – те, що налаштовує на діалог із Богом.
Ось і настав час попрощатися на цілий тиждень. Проте це зовсім не означає послаблення духовних турбот. Тож, споживаючи сніданок, обід або вечерю, пам'ятаємо про те, що душа так само чекає на поживу, молитву, читання Євангелія, прийняття таїнств. Можливо, нам легше буде робити це, якщо ми частіше звертатимемося до багатого досвіду наших святих. Бо вони, попри усі спокуси, спромоглися прожити життя, втіливши повноту Христового Євангелія. Тож, сподіваємось, допоможуть зробити це і нам, і з вами, шановні брати і сестри. А ще частіше звертаємося до наших святих із проханням про молитву за Україну. Адже саме у цій молитві запорука наших майбутніх перемог. Христос посеред нас і є, і буде.